Живу я зараз у місті Сторожинець. Працювати вже не працюю, тому що е, була я на пенсії по інвалідності, а зараз вже по віку. Працювала я все життя своє головним бухгалтером. Майже, майже вся моя трудова діяльність головним бухгалтером. Це дуже відповідальна робота. І за того, що я захворіла, потрібно було, ну, оформили мені інвалідність, і я пішла на пенсію завчасно. Якось думала, що, напевно, все життя на роботі проводила, значить, думала, що дома, що я не зможу вдома бути. Але якось так Бог розпорядився, що якось мені взагалі не страшно, що я вже вдома, що я не працюю, не в колективі, так що я на даний момент не працюю. Я пам'ятаю, ми жили з бабкою, ну, разом з бабкою жили, діда мого убили бандери, він був першим у Жадові Сторожинецького району, є таке село Жадова, він був першим просвітером. І його за віру вбили, прийшли і розстріляли. Ми жили з бабкою, бабка була адвентистка спочатку, і мама була адвентистка, поки не вийшла заміж. А потім уже з татом вони ніби покинули вона церкву, але мені було п'ять років, як бабка померла. Але вона мене водила, з собою брала мене у Станівці, ходили ще тоді, церква була дуже далеко, але я з нею ходила. І так мені запам'яталося, хоч я була маленька ще, але вона п'ять років померла, вже, значить, вона хворіла до того часу. Я така мала була, і так я пам'ятаю, як там все тихенько було, так було, все благоговійно, все так, ну, запам'яталося дуже мені. Ну і потім я пішла в школу, так мама е, не ходили дуже до церкви, так, щоб ходити, тато найбільш ходив десь тако, на такі свята великі. Коли я вийшла заміж, ми почали вже ходити з чоловіком до православної церкви. Я йшла, але я йшла та, якби за мус йшла, бо тому що він йшов і я йшла. Потім мама знову стала, пішла до церкви, охрестилася, стала знову адвентисткою. Ну і по мірі можливості ми з чоловіком привозили її у Жадову на служіння, бо то далеко від мами, де мама живе, то ми привозили та й вже лишалися на служіння. Я згадала то своє дитинство, ті всі свої, що я, ну, чула і відчувала все життя своє. А чоловік уперше, ну як уперше, він, ну теж він не проти був, щоб ходити, слухати проповіді і так далі. Ну і так помало-помало Бог так скерував, що почав він ходити до церкви, і ну, довгенько ми рішалися, ми рішилися, і ми дванадцятого, в мене одинадцятого грудня день народження, дванадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року ми прийняли хрещення. Я робила е, на роботі, і мені сказали, що треба пройти обстеження у лікарів. Ну, мене до того часу турбувало трошки, але, як зазвичай, не звертаєш увагу. Ну, і я коли е, пішла вже обстежуватися, казала це, що УЗІ мені зробила, лікарка сказала, щоб я терміново йшла обстежитися далі, тому що тут щось їй не подобається. Бо я хотіла би, вона мені сердечко подивилася, у мене раніше було проблеми з серцем. Тепер вона сказала, що серце мене не так тривожить, як по-жіночому, каже, немедленно треба йти і далі, щоб обстежити. І позвонила до моєї дочки, підняла все її на ноги, що там дуже серйозно, давай. І, коротше, обнаружили ми, що це є онко. Ну, я довго чекала, був такий лікар, вона домовилася з Пересуньком. Лікар мав мене оперувати і в Сторожинці, щоб не в онколікарні, а в Сторожинці. Ну, він щось був зайнятий, ну, напевно, це все одно Бог керував цим. Вони мені сказали, що звернися в обласну лікарню, що може там, бо в мене температура вже почалася, щоб тобі збили температуру, але нічого мені не пообіцяв, що він зробить операцію, або що просто він, вони мені сказали, що іди туди до того, такого, такого лікаря, якщо запропонує тобі операцію, то погоджуйся, бо тому що там була з нею ще одна лікар-гінеколог наш, завідувач гінекологічного відділення. І сказала, я у нього робила також, оперував він мене, так що хороший лікар. І я пішла у обласну лікарню, хоч моя сестричка теж робить в обласній, я їй нічого не сказала. Пішли, прооперували мене в обласній, і таки зразу лікар після операції сказав, що це є рак, каже. І так мене якось Бог вів за руку, що я не падала духом. Бог скерував все, що дочка зустрілася з однією, з однією жіночкою, яка е, працювала в онколікарні, і каже, нехай мама приходить до мене, я її там проведу всюди. І я благодаря її, я кажу, Бог так скерував, що я, я не знаю. І вона бистренько то все оформила, дали, зробили мені ка те, зразу ж після того ка те назначили хімію, тому що болість, хвороба прогресувала. І зробили вже цей, мені хімію. Шість хімій я отримала. В кінці було так питання, що може треба буде знову операцію робити. Ну, зробили після того, вагалася я, чи робити ще ка те, чи ні, бо тому що сестра казала, що це дуже шкідливо, що ти вже скільки разів, вже три рази я робила за такий короткий період. Думала їхати за кордон, може за кордоном щось би робили мені, але потім я думаю, я не знаю мови, і хто, то якраз оця війна почалася, дуже багато біженців, кому я там нужна, і я, мабуть, буду більше там переживати, а при цій хворобі переживати не можна. І так що я рішилася, пішла на, на ка те, і е, у Сторожинці у нас він, лікар той прочитав і сказав, що усе нормально, то, що було там пухлинки, вже їх немає. Коли я знову передала цей, ні, сказала е, ці жіночки, що мене водила, сказала, що все нормально. Вона сказала лікарки, лікарка каже, хай вона передасть диск, бо я цьому не вірю. Ну, що як там читали? Треба, щоб наші тут прочитали в онколікарні. Прочитали в онколікарні, спеціаліст прочитав, і дійсно підтвердилося, що з Божою допомогою отак рішилися мої проблеми. Так дуже, ну, Переживала, як доїхати, не їхати за кордон, не знала, що робити. Але Бог сказав, тут твоє спасіння я тобі подарую. Так що я дуже, дуже вдячна Богові. Дуже. Це, це взагалі згадувати, то все так багато, ну як, все подробно не можу розказати, так, бо забувається, по-перше, по-друге, часу <laughs> мало, але дуже, дуже Бог мені допоміг. Така була хвора, що я не могла одіял на себе натягнути після операції. Це, а тепер вже, слава Богу, і на городі <laughs> працюю. Просила я Бога, щоб Бог мені керував мною, щоб я розуміла, як це має бути. А от коли пішла на операцію, я попросила лікарів, кажу, можна помолитися? Вони мені сказали, да, звичайно. Я помолилася перед тим, як піти на операцію. Ну, вже я була біля стола, щоб залізти на стіл, я помолилася. І Бог поміг. Важка була операція, бо була дочка і був чоловік. Вони мені зразу нічого не казали, звісно, але вони були дуже, ну, налякані, бо тому що получилося, що робили операцію по гінекологічному, а там ще й перейшло вже, бо я трошечки була затягнула, не пішла зразу, ну, місяць з чим-то, буквально пару днів. Получилося, що воно перейшло мені на кишківник пухлина. І робили також, мені вивели стому. І не знаю, що там лікар їм казав, що вони дуже були, ну, стривожені, дуже цей. А я, ну, якось так я надіялася на Бога і все, все думала, що як Бог дасть, так буде. Сестри казали, добре, що ти так можеш покласти надію на Бога, що ти не, не падаєш духом, бо це, ну, люба хвороба, переживання, це вони негативно впливають на стан здоров'я. Але іменно при цій хворобі дуже важливо, щоб було, ну, спокійно, щоб не переживати, не, що може бути гірше і це, і все. Ну, я не знаю, Бог мені так поміг, що я усе покладалася на нього і не переживала, що як буде, що буде. Я хочу усім, хто буде дивитися цю передачу, побажати пізнання Божої любові і е, довіритися йому, що у любих проблемах, в любому випадку тільки до Бога звертатися, і Бог нікого не лишає наодинці.